Ну, ось приїхав на всім відомий, як всім відомий, місцевим ГЕС. Вода піднялася, а я надумав рибки половити. Вище ГЕС скинули воду, і от і, от і все. Ось і наловився я. От ёлки-палки. Ну нічого, покидаю тут, мусора наловлю і додому. Ось такі то діла. Місце, звісно, дуже гарне, але скинули воду і нічого так я й не зловив. Отаке. Буду збиратися і їхати додому. Якось може в другий раз. Хай лист пожовтіє, але ще не сипеться. От тоді можна буде трошки ще може щось зловити.